Президент Петро Порошенко повідомив представникам фракції коаліції Верховної Ради про результати засідання ер ен бе о від двадцять п'ятого січня. Отже, запропоновано внести зміни в законодавство щодо утворення військово-цивільних адміністрацій в населених пунктах Донецької та Луганської областей. Глава держави пояснив, що це дозволить вирішити нагальне питання відсутності влади на звільнених територіях, коли фактично втекли всі обрані депутати місцевих рад, які займали сепаратистські позиції, скоювали злочини і переховуються від правосуддя.
Пропонується режим, коли ми до призначення місцевих виборів призначаємо військово-цивільні адміністрації в районах та містах, яким переходять всі повноваження місцевого самоврядування до обрання повноправних представницьких органів, які будуть діяти після виборів. Це не будуть тільки військові, це можуть бути і цивільні люди, які мають господарчий досвід, і які, які нарешті будуть відповідати за вирішення як безпекових, так і гуманітарних проблем людей, які живуть на звільнених територіях.
Прем'єр Арсеній Яценюк повідомив про рішення Кабміну за результатами засідання ер ен бе о і на виконання доручень президента ввести режим надзвичайної ситуації на території Донецької та Луганської областей. Також рішенням уряду по всій іншій території країни введено режим повної готовності до надзвичайних ситуацій.
Сьогодні розпочата інвентаризація всіх об'єктів цивільного захисту і споруд цивільного захисту. Відповідно до інформації, яку надав голова Державної служби з надзвичайних ситуацій про попередню перевірку цих об'єктів, ми її розпочали два місяці тому. На превеликий жаль, половина об'єктів не готові до прийняття людей. Значить, багато причин. Звичайно, масова причина вказується на те, що немає коштів фінансування. Ми частково видамо кошти з резервного фонду, але вважаємо, що левова причина полягає в тому, що цим просто ніхто не займався протягом двох десятків років.
За словами голови Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського, найгірша ситуація з готовністю укриттів у Закарпатській, Харківській та Чернігівській областях. Краще підготовлені захисні об'єкти у Києві та області, на Волині, Кіровоградщині та Хмельниччині. Керівник Де Ес Ен Ес повідомив, що регіональні підрозділи разом з місцевою владою отримали завдання якмога швидше відновлювати захисні об'єкти.
На території країни налічується двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім таких споруд, в тому числі сховищ шість тисяч вісімсот вісімдесят три, протирадіаційних укрить вісімнадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять. За інформацією органів виконавчої влади, не готові до використання за призначенням десять тисяч чотириста вісімдесят три, це сорок один відсоток.